Ви взагалі знаєте, що нарешті відкрилось в Нікольському? Поки що це не мак, але тепер з'явилось єдине місце на фудкорті, де я зможу дуже смачно поїсти. Тістовня. Якщо вам здається, що ви їх десь бачили, то вам не здається.
Це той самий Тестов на пошті,
Де ви, скоріш за все, колись бували. А якщо ні, то точно проходили повз.
бо працювали вони ще з дві тисячі тринадцятого року.
До речі, полізла я по інтернетах, щоб згадати той самий легендарний заклад, і знайшла свою сістру, яка, виявляється, там працювала. А ось, власне, і вона. Так що цей світ дуже тісний. Тепер нове ім'я, але смак та щедра кількість начинки незмінна. Взяла собі пиріг з телятиною та перепелиними яйцями. Ну бо ще не куштувала такого. Вага пирога більше кілограма. У дитинстві мій брат називав мене булкоїдкою. Тож ви розумієте, що ці щоки не самі собою з'явилися. Я в пирогах знаюсь краще, ніж в материнстві.
І маючи багаторічний досвід в поїданні булок і пирогів,
Кажу вам як ас своєї справи. Це точно щось новеньке.
цього пирога
Вистачить навіть на величезну родину чи компанію. Я вже майже два роки в декреті.
і моїм
Іспитом стало готувати і вигадувати, що готувати. Але в тістовні при замовленні цілого пирога із собою діє знижка мінус двадцять відсотків. Тож буду замовляти собі додому, щоб розгрузити свої мамські будні. А ще, якби моя мамська зарплатня була більшою за вісімсот шістдесят гривень на місяць, я б не відкладала собі коштів на франшизу.
І близько сорока начинок. Від класики до півня у вині чи баранини з перцем. Ви уявляєте, скільки всього треба буде перекуштувати? Солодких смаків теж великий вибір. Лише подивіться на цю сезонну красу. Я впевнена, що деякі смаки ви не куштували ніколи.
Ти скажеш, а що мені пиріжки в сухом'ятку їсти? Ні, звичайно. В тістовні є великий вибір різних морсів, кава та інші напої. Цей неймовірний пиріг зібрав родину і зарядив на весь день. Пиши в коментарях, що ще протестувати у Харкові. Булкоїдка завжди на поготові.